Три роки повномасштабної війни навчили українців жити в нових реаліях, але просто мати тривожну валізку вже недостатньо. В умовах загрози важливо не лише бути готовими, але й вміти діяти. Саме тому дедалі більше цивільних обирають мілітарний вишкіл, де навчають медицині, психології та поводженню зі зброєю. Мої колеги відвідали один із таких тренінгів.
Це Андрій, інструктор з загальновійськової підготовки для цивільних. Чоловік навчає базового поводження зі зброєю та основам вуличного бою. Розповідає, на початку Великої війни цивільні брали до рук автомати, але не знали, як діяти в бойових умовах.
Якщо ще було розуміння, як зброєю користуватися, не було розуміння, як займати позицію, як переміщатися і, на жаль, часто ранили один одного через нерозуміння е, тактики базової, базового володіння зброєю. От саме для цього е, наш вишкіл.
Навчання організував центр «База чотири п'ять нуль». Кажуть, у містян великий запит на такі курси.
Ми надаємо курс і тренінг саме для суспільства, для наших громадян, щоб вони могли зорієнтуватися в будь-якій ситуації, які ми зараз маємо з повномасштабним вторгненням. Що, не дай Бог, якщо щось трапиться, так само могли не розгубитися.
Також тут навчають кризової психології та домедичної допомоги. Навичок, які потрібні не лише на фронті, а й у тилових містах.
Максимально високо підняли, максимально сильно затисли. Тут він ще не готовий. Тобто мені, да, в бойових умовах я не зможу в перчатках цього робити. Тобто він повинен був спеціально бути підготовлений. Я роблю от один оберт, мені вже вистачить, бо я вже погано то відчуваю. Оте все, що заважає, ми спокійно його ховаємо сюди. Я готовий.
Для учасників це не просто тренування, а шанс підготуватися до будь-якого розвитку подій.
Ну, по-перше, ми живемо в країні, яка воює. Я е, сподіваюся, що воно війна закінчиться, але ми розуміємо, що з таким сусідом ми завжди будемо знаходитися в стадії готовності до війни.
Ніхто не знає, що в Києві може статися. Взагалі, я вважаю, що ось такі якісь базу медичної допомоги всі мають знати, бо ніхто не знає, коли що може, не дай Боже, прилетіти.
Це перший вишкіл, який проводить «База чотири п'ять нуль», але планують зробити їх регулярними, бо війна навчила головного – безпека починається з кожного. Юлія Зубченко, Олександр Бурлевич, телеканал «Еспресо».
На цю